У 1814 році, 9 березня, народився Тарас Шевченко. Його ми знаємо як визначного поета, класика української літератури, мислителя та художника. У 2023 році весь світ відзначає 209-річчя від дня народження письменника. Про його біографію написано немало. І ми не будемо повторювати про це. Зауважимо лише, що за своє коротке життя, а прожив він чимало – 47 років і один день. Шевченко сповна наситився стражданнями, серед яких були й результати власних помилок. Але він не міг жадати того, до чого прагнемо всі ми. Життя і свобода, самореалізація і благополуччя, мир і повага, прості людські цінності.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, не забути пом'янути незлим тихим словом.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. <clears throat> Розкажу, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. У білій свитині із біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.